Вітаю, шановні! Сьогодні доволі цікаве відео, тому що розробники вже трішки поділилися з нами технічними змінами американських танків десятого рівня і навіть колекційних, що ще більше дивує, але про це трішечки пізніше. Тому що перед переглядом відео попрошу додивитися відео повністю, так як це сприяє просуванню його по Ютубу. Ну а якщо відео буде корисним, чекаю фідбек у вигляді вподобайки і коментаря. Ну що, поїхали розбирати? Т сто десять Е три – це американська П Т САУ десятого рівня з гілки прокачування, і в жовтні вже слід очікувати на такі зміни. Тепер калібровка прицілу, яка зараз є, зникне. Чи сильно це повпливає? Ні, але все одно неприємно. Також збільшиться міцність танку до тисячі дев'ятсот п'ятдесяти одиниць. І на один кілометр на годину зменшиться максимальна швидкість, що, мабуть, теж не стане критичним для цього танку. Так як і для наступного танку М шість Йох зменшиться швидкість повороту башти, а ось корпусу навпаки збільшиться. Наскільки саме, скоріше за все, ближче до виходу оновлення на тесті будуть ефіри, де ми з вами поділимось цією інформацією. Також М шість Йох отримає покращення по ґрунтам. А ще час дії механіки аварійна гусениця також трішечки збільшиться з чотирьох кілометрів до семи. Ось і дійшли до першої колекційки, це концепт один Б, і в нього трішки зменшиться перезарядка, а також швидкість польоту снарядів і максимальна швидкість назад, що є невеличким бонусом, як на мене, йому додадуть нову механіку – аварійна гусениця, така як є в гілці М шість Йох. Наступний танк Т сто десять Е п'ять, в якого збільшиться броня башти, проходимість по ґрунтам і швидкість повороту башти. Броня корпусу стане трішки тоньше. Спорядження, динамічний захист також буде прибрано. І щось мені підказує, що тепер Т сто десять Е п'ять вже не буде таким частим гостем в турнірах. Також зменшиться бронепробиття на чотири міліметри і перезарядка на одну нуль шість секунди. Наступним танком є Т п'ятдесят сім Heavy, який вже зробив резонанс серед аудиторії. І, чесно кажучи, є за що. Так як час перезарядки барабана збільшиться на дві і вісімдесят вісім секунди, зменшиться бронепробиття на шість міліметрів, що означає замість звичних двохсот п'ятдесяти восьми міліметрів буде двісті п'ятдесят два міліметри, що, мабуть, не сильно повпливає, так як в більшості слот обладнання стоїть на доп. Пробиття, що збільшує його з звичних поки що двохсот п'ятдесяти восьми міліметрів до двохсот сімдесяти одного міліметра пробиття. Також збільшиться міцність танком до дві тисячі чотириста хітпоінтів, а ще деякі частини броні в башті і корпусі стануть товстішими, а деякі навпаки тоншими. Чи повпливає це на його гру, можете написати в коментарі, бо заграє він однозначно трішки по-іншому. М шістдесят. Ну, за нього небагато можу сказати, тільки збільшили максимальну швидкість на два кілометри, що, мабуть, є невеличким апом. Не знаю, як поживає, в кого там є, можливо, пес Пітбуль,
All right. Finish, all right. Finish, all right.
але М сорок вісім Паттон, наш пітбуль танковий, трішки покращиться в бронюванні башти. І навпаки, зменшаться такі характеристики, як шкода за постріл, стане на десять одиниць меншою, як і бронепробиття на сім міліметрів теж. А ось перезарядка гармати стане перезаряджатися трішечки швидше, так як час самої перезарядки зменшився на нуль двадцять дев'ять секунди. Як на мене, ось цей танк заслуговує на пошану, бо тепер <laughs> Шерідан з гілки прокачки стане ще, не можу сказати найгіршим, але його огляд стане тепер не триста двадцять п'ять метрів, як зараз, а всього лиш двісті шістдесят п'ять. Чи є це погано? Можливо. Але такі зміни потрібні, аби, так би мовити, прощупати різноманітний ігролад. Також в нього зменшиться швидкість польоту снарядів і час зведення гармати. Імба нещодавнього оновлення Т сто десять Е чотири, який зараз досить непогано почав роздавати в рандомі, його максимальну швидкість збільшить на два кілометри, а також зменшить на десять одиниць середню шкоду за постріл. Також цікавим нововведенням стане зміна снарядів. Тепер Т сто десять Е чотири обзаведеться підкаліберами, кумулятивами і незмінними фугасами. Також швидкість польоту цих снарядів буде змінена. Ну і останній на сьогодні це Т дев'яносто п'ять Е шість Піран'я. Йому збираються зменшити бронепробиття на вісім міліметрів і на нуль тридцять вісім секунд час перезарядки. Також збільшиться проходимість по ґрунтам. І, як не дивно, додадуть механіку бойова стабілізація. Це та сама, яка присутня в новій гілці чехів В З п'ятдесят п'ять. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю на вподобайку і коментар для додаткового просування. Так як головним рычагом просування є повний перегляд відео, тому я тобі дуже сильно вдячний, якщо додивився до цього моменту. Також дякую спонсорам каналу, які підтримують цей канал, не дивлячись ні на що. Моя повага, шановні. Ну що ж, зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До зустрічі!